Доброго дня, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами е, такий маленький швиденький огляд на тактичні гаманці. Це дуже потрібна така, знаєте, дрібничка, яка е, відіграє просто суперважливу роль в повсякденному житті, особливо військового, бо потрібно місце, де будуть зберігатися документи, де будуть зберігатися е, готівка, ну і взагалі все там інше, там дрібнички. Е, тому MIL-TEC зробив таку серію гаманців, яка є супер актуальною, і це е, найпопулярніша модель в нашому магазині серед гаманців, бо вони функціональні, е, ну, суб'єктивно вони дуже мало коштують для того функціоналу, який е, він там взагалі приносить ту користь. І у нас з вами ще буде сьогодні огляд окремо на цепочку. Ну, не огляд, я вам просто покажу, яка вона є, там розкажу трошки інформації про неї, і будете вже приймати рішення безпосередньо, чи підходить вам, чи не підходить за суб'єктивних якихось моментах. Але я ж кажу, наші клієнти завжди обирають саме цей варіант, і ні, ще жодної скарги ми не отримали. І перед початком огляду я б хотіла вам нагадати, що все це оригінал з Німеччини. Ми є офіційними імпортерами MIL-TEC в Україні, тому, оформлюючи замовлення у нас в магазині, ви можете бути впевнені в тому, що от це саме оригінальні товари. І по традиції ще вам нагадую, що у кожного товару у нас в магазині є свій артикул, в залежності від моделі, в залежності від кольору. За цим артикулом ви можете знайти цей товар у нас на сайті. Дуже легко оформити замовлення і отримати бажаний вами товар. Ну, розпочнемо. Е, дивіться, стосовно кольорів, у нас з вами тут представлені чотири кольори гаманців з цепочкою, з таким от ланцюжком, і один без. Е, без в кольорі Woodland е, має артикул п'ятнадцять вісімдесят десять двадцять. За цим артикулом можете знайти у нас на сайті. Е, колір олива п'ятнадцять вісімдесят один десять нуль один, колір чорний п'ятнадцять вісімдесят один десять нуль два. Колір ось такий от камуфляжний п'ятнадцять вісімдесят один десять двадцять один і колір койот п'ятнадцять вісімдесят один десять нуль п'ять. Я вам буду сьогодні робити таку розпаковочку невелику саме на кольорі олива.
Е, всі інші, ну от в цих трьох моделях, що йдуть з ланцюжком, все те саме, а в кольорі мультикам такий, там без ланцюжка, я вам його окремо покажу. І наприкінці я також приділю увагу саме ось ці, цьому ланцюжку. Кріплення у нас тут з вами таке на скобах і в пакетику наш гаманець. Що можна взагалі сказати про цей гаманець, поки я його розпаковую? Він е, виготовлений з нейлону, у розкладеному вигляді має розмір двадцять дев'ять на тринадцять сантиметрів, у складеному дев'ять з половиною на тринадцять сантиметрів. Ланцюжок, який тут є в комплекті, він йде довжиною тридцять чотири сантиметри, тобто достатньо довгий. Е, цей гаманець є водонепроникним, тому це має бути ідеальним просто вибором для військових. І так, фірмове маркування, він такий от гаманчик складний. Ось так. Липучки, до речі, дуже міцні, тому не дивуйтеся, коли будете його відкривати. Вони дійсно міцні і дуже гарно між собою злипаються. Ось так виглядає у нас з вами гаманець в розкладеному вигляді. Тут ми з вами маємо відсік для готівки, достатньо таки великий. Давайте з вами зараз наповнимо цей гаманець. Ось сюди можна покласти готівку. Як ви бачите, купюри не зжимаються і навіть там великі купюри, вони дуже класно поміщаються. Потім у нас з вами тут відсік для дріб, ну, дрібних грошей. Закинули, закрили все, воно вам не заважає. Ще ось тут е, є у нас з вами такий відсік, в принципі, сюди можна там якісь а, речі маленькі покласти, якісь нотаточки або, або, або. Е, все залежить від вас. Потім у нас з вами є ще ось такий відділ, куди можна пам'ятні фотокартки покласти. І наступні у нас з вами відділення для карток. Е, картка засовується повністю, тому вона не буде вам заважати. Е, так, ось так засовується. Бачите, тут, от, якщо картку засунути, то вона трошки виглядає. Е, сюди також. Сумарно у нас з вами три таких міні-відділення.
І одне таке вже величеньке йде. І ось тут ще є у нас з вами відділення для ваших там особистих речей. На цей ланцюжок він достатньо довгий, приєднаний він на кільце, тому за необхідністю ви можете його зняти. Тут стоїть кліпса, що дозволяє при використанні не розгалужувати ось тут, щоб, ну, не псувався ваш гаманчик і він довше вам прослужив. На цей карабінчик такий маленький, він досить якісний, до речі, і буде надійно там у вас, припустимо, от ключі можна взяти, покласти ось так от, закрити. І все, у вас гаманчик всередині ключі, за необхідністю гаманець дістали, гроші у нас все з вами на місці і ключі дістали. Модель супер актуальна, я ж вам кажу, для військових, які мають потребу зберігати готівку, зберігати кошти, картки, нотатки, чеки, бо часто на закупівлі їздять, я знаю, це буде просто ідеальний варіант. До речі, така символічна, от знаєте, для фотокарток там родини, можливо, дуже підійде. І потім наступний у нас з вами це ось такий гаманчик, який йде вже без ланцюжка. Давайте з вами зараз всередині подивимось. Нагадую, він йде під артикулом п'ятнадцять вісімдесят десять двадцять. Давайте з вами відкриємо його. І що ми бачимо? Він виглядає ось так. Ліпучка трошки з іншої сторони. Фірмове маркування у нас з вами тут всередині. Для посвідчення велике місце, інше, там, я знаю, що буває там у військових посвідчення учасника бойових дій, посвідчення волонтера також. Тому для посвідчень, для ваших документів тут такі прозорі, щоб там на блокпосту або за необхідністю на ка пе пе показуєте просто і немає необхідності просто витягати кожного разу. Потім у нас з вами на липучці місце для готівочки. Зверху у нас такий відділ також, бачите, він прорезинений. Також відділ для готівки, сто відсотків поліестер, Deutschland, бачите. І тут, тут, як я вже казала, тут от у нас на ліпучці все прорезинено, все супер якісно зроблено. Єдина відмінність це між ними те, що тут є гаман, тут є ланцюжок, тут немає, і там брендування. Ну і цей трошки, от бачите, тут, наприклад, є місце для ваших документів.
Е, Загалом моделі суперактуальні, все залежить виключно від ваших вподобань. І наступне у нас з вами йде е, ланцюжок. Якщо ви маєте такий гаманчик і вам не потрібен, е, вам не потрібен гаманець, але вам потрібен ланцюжок, будь ласка, цей ланцюжок довжиною сорок чотири з половиною сантиметри, він сталевий, його можна використовувати як для ножів, для гаманців, для ключів, тобто, ну, як такий аксесуар. Дуже класний, дуже стильно виглядає, зроблений зі сталі, тому він супер міцний. Ось таке плетіння досить гарне, тому однозначно можу вам рекомендувати. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, будемо раді прийняти ваші замовлення. Маєте запитання, обов'язково задавайте в коментарях. І до наступного відео.